У світі, де небо кишить загрозами, де кожна хвилина має значення, а швидкість грає визначну роль, важливою є серія передової артилерії, здатної нейтралізувати будь-яку загрозу. Ці артилерійські системи, які часто розглядаються як легка здобич для самонавідних ракет, здатних в одну мить знищити мільйони доларів, вистояли перед безліччю випробувань. Вони не просто виживають, вони процвітають. Від електронних глушників сигналів до рекордно короткого часу розгортання ці машини мобілізують і нейтралізують загрози за лічені секунди. Майбутнє артилерійської оборони вже тут, і воно зовсім не схоже на те, що ви можете очікувати.
Today, a well-trained gun crew can hit its target with certainty nearly fifteen miles away, four times a minute.
Сьогодні добре підготовлений екіпаж може впевнено влучати в ціль на відстані майже двадцять чотири кілометри чотири рази на хвилину. Почнемо з одного з найяскравіших представників сучасної артилерії. НАСАМС – це більше, ніж просто зброя, це заява на перемогу, вона втілює скандинавську інженерну майстерність, демонструючи ідеальне поєднання реальної потужності, дальності стрільби і адаптивності. Його основне озброєння – АІМ сто двадцять А, ракета з радіолокаційним наведенням, здатна вражати цілі на дальності до ста вісімдесяти кілометрів і на великих висотах. Завдяки використанню передових технологій, таких як твердопаливний ракетний двигун, інерціальній навігаційній системі і активній радіолокаційній головці самонаведення, ця ракетна система може похвалитися надзвичайно високою ймовірністю ураження цілей. По-перше, вона використовує різні датчики для виявлення і відстеження потенційних загроз. Після того, як ціль виявлено і відстежено, система НАСАМС оцінює рівень загрози на основі зібраної інформації. Якщо ціль ідентифікована як загроза, система НАСАМС обирає відповідну ракету-перехоплювач і запускає її в напрямку цілі. Перехоплювач використовує свою бортову систему наведення для навігації до цілі і застосовує боєголовку для її знищення при зіткненні. Система наведення ракети безперервно коригує її курс під час польоту, щоб забезпечити перехоплення. Вона є високоефективною для перехоплення і знешкодження різних типів літаків, в тому числі літаків з нерухомим крилом, таких як винищувачі, бомбардувальники і транспортні літаки. Основними ракетами, які будуть використані в НАСАМСі, будуть «Амрам» і АІМ дев'ять ікс.
The primary missiles used in NASAMS would be AMRAAM and AIM nine X.
Однак, незважаючи на свою грізність, АІМ сто двадцять А має і слабкі місця. Як і будь-яка інша ракетна система класу «Земля-повітря», НАСАМС вразлива до засобів радіоелектронної боротьби і проти радіолокаційних атак.
Модернізація в майбутньому може передбачати інтеграцію передових засобів протидії, таких як A N A L Q двісті чотирнадцять для підвищення живучості системи NASAMS. Вона може включати покращену стійкість до перешкод, можливість швидкого реагування і посилені заходи протидії перешкодам. Проте це все ще чудова зброя для захисту від різних загроз. Звісно, українські військові з радістю прийняли таку допомогу, але дещо інше здивувало їх ще більше. Представляємо вам гаубицю «Арчер» – далекобійну машину, яка переосмислює параметри звичайної артилерійської війни. Справжнє свідчення шведської інженерної майстерності. Гаубиця «Арчер» – це не просто артилерійське знаряддя. Натомість це шасі Volvo A тридцять з колісною формулою шість на шість, що забезпечує чудову мобільність і дозволяє швидко розгортатися. Вона може стрімко пересуватися полем бою, не відстаючи від бронетанкових підрозділів або швидко переміщатися на нові вогневі позиції. Обладнаний артилерійською гарматою калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів на п'ятдесят два, яка забезпечує високоточну вогневу підтримку на дальність сорок кілометрів, цей звір може вести вогонь з вражаючою швидкістю до восьми пострілів на хвилину та підтримувати безперервну вогневу місію протягом декількох хвилин. Вона не просто випускає снаряди в бік своїх цілей, вона розмальовує небо смертоносним балетом балістичної майстерності. Гаубиця «Арчер» призначена для знищення ворожих бліндажів та укріплених позицій. Крім того, вона може легко нейтралізувати ворожі артилерійські системи. Вона робить це шляхом точного вистрілу осколково-фугасними снарядами, які при влучанні спричиняють сильний вибух і осколковий ефект, потенційно пошкоджуючи або руйнуючи конструкцію бункеру. Удосконалена система управління вогнем у поєднанні з точним прицілюванням дозволяє точно влучити в позиції противника. Проте вражаючі можливості Арчера не обмежуються лише його руйнівною силою. Вирішальним аспектом, який перетворює його з просто смертоносного інструменту війни на незамінний актив на полі бою, є його швидке розгортання та передислокація. Маючи час готовності до бою менше тридцяти секунд і настільки ж швидку передислокацію, Арчер є не лише смертоносним, але й невловимим, здатним переміщатися зі швидкістю і плавністю, що суперечить його розмірам. Незважаючи на свої безпрецедентні руйнівні можливості і маневреність, він значною мірою покладається на детальну інформацію про ціль, що вимагає ефективної і надійної системи розвідки для реалізації його повного потенціалу. Але не лише Європа здатна виробляти ефективні артилерійські системи. За океаном є ще одна передова артилерійська система, яка привертає увагу – «Хаймарс М сто сорок два».
Американське диво вогневої потужності, високомобільна артилерійська ракетна система, або, як її ще називають, «Хаймарс», це шестиколісний бегемот, який тихо гуде, обіцяючи стримане руйнування. Цей звірячий вартовий американської армії готовий випустити боєголовку зі своєї автоматизованої пускової установки, демонструючи міць, яка не може не викликати захоплення. «Хаймарс» має шість ракет М двісті сімдесят або одну ракету М Джі Ем сто сорок Атак М С, здатну досягати цілей на відстані триста кілометрів. Ракети Джі Ем Ел Ер Ес мають високу точність і можуть бути обладнаними різними варіантами боєголовок, такими як осколково-фугасні, унітарні або касетні боєприпаси. Така гнучкість робить її надзвичайно універсальною для боротьби з різними ворожими загрозами, чи то традиційні осколково-фугасні снаряди, чи то руйнівні керовані ракети Ем Джі Ем сто сорок. «Хаймарс» адаптується і домінує в однаковій мірі. Вони просто отримали вказівку, коли були готові до стрільби, тож як тільки вони вийшли на вогневу точку, вони вистрілили цією ракетою і влучили в ціль.
Yeah, they just got a fire when ready, fire command. Uh, so as soon as they moved out from the high point to the firing point, shoot that rocket and uh, did stay on target.
Система найкраще використовується для ураження та знищення броньованих формувань противника, забезпечуючи пряму вогневу підтримку танків, броньованих машин та механізованих підрозділів. «Хаймарс» використовує сучасні датчики, такі як радари або безпілотні літальні апарати, для виявлення та ідентифікації потенційних цілей. Ці датчики надають необхідні дані для точного визначення координат цілі і забезпечують її захоплення. Після розрахунку «Хаймарс» запускає керовану ракету в напрямку цілі. Керовані ракети обладнані інерційними навігаційними системами та джі пі ес-наведенням, що дозволяє точно спрямовувати їх до визначеної цілі, а також вносити корективи курсу в польоті для забезпечення точного ураження. Після стрільби «Хаймарс», що розвиває максимальну швидкість вісімдесят п'ять кілометрів на годину, може швидко перезаряджатися і передислоковуватися, щоб мінімізувати ризик контрбатарейного вогню. Висока мобільність дозволяє швидко переміщатися на різні вогневі позиції, підвищуючи живучість і підтримуючи стійку вогневу підтримку. Найбільш інтригуючим відкриттям в «Хаймарс» є не його вогнева міць, а передовий штучний інтелект. Існуючий бортовий комп'ютер «Хаймарс» може керувати різними завданнями, такими як спостереження, наведення, перенаведення і перехід в бойовий режим. І цього було недостатньо. Розробники пішли ще далі. Наступне покоління «Хаймарс Ем сто сорок два» отримає оновлене комп'ютерне програмне забезпечення штучного інтелекту, який зможе працювати автономно на полі бою без участі людини. Однак, як і всі технології, «Хаймарс» не позбавлений недоліків. Використання ракет з джі пі ес-наведенням робить його вразливим до тактики радіоелектронної боротьби. Більше того, стрімкий розвиток анти-джі пі ес технологій загрожує знизити ефективність цього титану.
Проте, незважаючи на такі виклики, «Хаймарс» залишається символом американської військової могутності. Але поки ми вражені грубою силою «Хаймарс», інший потужний представник манить нас за горизонту, обіцяючи переосмислити хід протиповітряної оборони. Заглиблюючись у світ грізної артилерії, ми не можемо оминути увагою диво – зенітно-ракетний комплекс Ем ай ем сто чотири ей «Петріот», втілення американської технологічної досконалості, звір, який заслужив свій легендарний статус завдяки захисту від тактичних балістичних ракет, крилатих ракет та літаків противника. Справжній господар неба, Патріот може виявляти загрози на відстані до ста шістдесяти кілометрів, маючи комплексне трьохсотшістдесятиградусне охоплення. Спеціально розроблений за технологією «влучити-вбити», перехоплення ракет ПАК три досягається шляхом безпосереднього впливу на ціль, що забезпечує максимальну ефективність протибалістичних ракет та інших загроз, з неймовірним покриттям висоти до двадцяти чотирьох тисяч метрів і швидкістю ракети, що може досягати п'яти махів, жодна ракета не є в безпеці. Як тільки загроза класифікується як ворожа, командно-контрольний центр направляє пускову установку на запуск ракети-перехоплювача. Радар на пусковій установці виявляє ціль, а система наведення ракети перебирає на себе завдання відстежити і перехопити загрозу. Ракета наводиться на ціль за допомогою бортової радіолокаційної головки самонаведення або інших систем наведення. Залежно від варіанту перехоплювача ПАК два або ПАК три, ракета використовує для знищення цілі або боєголовку з кінетичною енергією, або осколково-фугасну боєголовку. Крім того, Патріот відомий своєю здатністю вражати кілька цілей одночасно. Цей монстр може відстежувати понад сотню повітряних цілей, обираючи вісім найбільш загрозливих і запускаючи шквал ракет. Ця неймовірна система також може працювати в складних умовах, навіть в умовах сильного електромагнітного придушення. Проте, незважаючи на свою грізну майстерність, Патріот не є непереможним. Він значною мірою покладається на мережу спеціальних супутників, які забезпечують його необхідними координатами і траєкторіями польоту. З наближенням загрози орбітальних атак системі Петріот, можливо, доведеться еволюціонувати, адаптуватися і шукати нові способи зберегти свою перевагу. Проте у своєму нинішньому вигляді З Р К «Патріот» є яскравим прикладом людської винахідливості та рішучості. Титан серед систем протиповітряної оборони, Патріот стоїть високо не лише як свідчення американської технологічної досконалості, але й як символ невпинного прагнення до миру, сили та безпеки. І ось, друзі, що ми маємо. Від точності НАСАМС до потужності «Хаймарс», від непохитної стійкості «Арчер» до неперевершеного захисту «Петріот». Ці артилерійські системи є свідченням нашого військового духу. Вони є нашими тихими воїнами, які захищають мир, охороняють наше небо та захищають наші землі.
А на цьому відео підійшло до кінця. Дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк під відео і підписатися на канал, адже це дуже сильно мотивує нас випускати для вас крутий і корисний контент. Гарного настрою та до зустрічі!